Я з задоволенням представлю гостю, яка вже чекає на те, щоб її представили. Світлана Пищита, директор Кременчуцького центру соціальних служб для молоді. Доброго дня, Свята.
Доброго дня.
Як тобі наш формат, наша студія?
Ну, я тут вперше, мені подобається.
Перше.
Формат цікавий, я думаю, що глядачам теж цікаво спостерігати за такими новинами оперативними, чого раніше у нас не було в нашому місті.
Дякуємо тобі за добрі слова. Будемо говорити про те, чим живе Центр соціальних служб для молоді, а власне, в зв'язку з цим, чим і живе наша молодь сьогодні. Є у нас така новина надійшла на нашу стрічку. Останні тридцять вісім соцпрацівників працівників Центру соціальної служби для молоді потрапили під скорочення. Про це сказано в проєкті рішення сесії міськради, яка відбудеться двадцять дев'ятого квітня. Згідно з проєктом, дев'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень, які були виділені з держбюджету на зарплату цих працівників, будуть повернуті до держскарбниці. Цитату. Ми писали листи до Києва усім, щоб зберегти їх, людей. Тобто, так, Мінсоцполітики відповіло, вони вам потрібні, значить, отримуйте їх за рахунок міського бюджету. Ми собі цього дозволити не можемо, зараз їх попередимо про скорочення і забезпечимо всі необхідні виплати. Це була цитата начальника управління сім'ї та молоді міського Ольги Гусанової. Так? Нагадаємо, раніше в місті було сто соцпрацівників, якщо ти підтвердиш ці цифри, потім їх почали скорочувати, да, і на сьогодні їх залишилося вже тридцять вісім.
Так, звісно, у дві тисячі дванадцятому році, да.
Як ти прокоментуєш цю новину і взагалі твоє ставлення до цього, до цього скорочення, чи воно дійсно має якесь раціональне зерно?
Ну, дійсно, те, що ви зачитали, це правда. У дві тисячі дванадцятому році в році наші залишаються. Тобто буде нагрузка на працівників, ті, які є в штаті в центрі, набагато велика, і, звісно, це від-, має своє відображення по результату роботи з цими сім'ями. Якщо вони могли там прийти, поруч живуть і поруч прийшли до твого фахівця, то людям там з Раківки, з Молодіжного треба їхати в центр до нас там і отримувати певні консультації психолога або спеціалістів центру.
Ось, крім того, що це люди... У нас є відео, йде в, на каналі режисерам запитання? Так? Е, окрім того, що це люди, які ризикують залишитися без роботи на сьогодні, так?
Угу.
Е, ти кажеш, що це дійсно їх робота була ефективною, і це хороші спеціалісти, і їх робота мала результати.
Угу.
Е, що саме? Ось поясни, чим вони займалися і чого можуть бути позбавлені люди, з якими вони працювали?
Угу. Ну, ба... Угу. Звісно, багато ходять слухів і багато ки-, кажуть Києві депутати Верховної Ради про те, що наші фахівці дублюють інші служби, які є в нашому місті. Це служба, це служба у справах дітей, яка є в одному районі, в іншому.
Які саме вони? При Крюківському і Автозаводському, так.
Да, Крюківська автозаводському, так. Також управління праці соціального захисту населення, яке є при районах. Тобто багато кажуть, що вони дублюють, але якщо розібратися, у кожного є свої повноваження, І вони у кожного різні, але стосуються сімей неблагополучних, складних життєвих обставин, стосуються дітей, але кожен виконує свою функцію. Наприклад, наша функція основна – це соціальний супровід. Що це саме таке? Це комплекс послуг, надані сім'ї для того, щоб вона подолала складні життєві обставини. Тобто сім'ї ми самі знаходимо, або нам є заявки від різних суб'єктів про те, що сім'я опинилася в складних обставинах, у них там немає проблеми, немає навіть знання, як там отримати паспорт, і там людина буває тридцять-сорок років, а в неї взагалі немає паспорта, прописки, в неї там шість дітей. Да? А, наприклад, якісь там а, санітарні умови у них а, незадовільні, або є там, ну, різні є проблеми, які а, є в наших сімей, і ми їх беремо під супроводом, підписуємо угоду з ними, прописуємо план, що потрібно там на протягом тих три місяці, чотири, що треба зробити. І наш фахівець вчить долати ці проблеми. Тобто наше завдання не взяти за ручку, там, да, повести туди, то повести туди, зробити за людину все, що вона має. А має наше, ми маємо...
Ну, тобто дати не рибу, якщо нема чого їсти, а навчитися рибалити, так?
Да. А, наприклад, ми да, да, наприклад, там контролюємо, як вони там годують дітей, як там санітарна обстановка у них в квартирі, тобто якщо є такі проблеми. Є багато проблем психологічних консультацій, є у нас психолог, який там надає консультації. Тобто ми даємо такий комплекс послуг і вчимо людей долати проблеми самі. То, наприклад, через рік, через два з'явиться якась ще проблема у людини, і вона буде знати, да, от я так вирішувала, туди ходила, ти робила. Тобто ми їх вчимо людей.
А як ви відстежуєте ефективність роботи, результати, як фіксуються якось?
Звісно. Угу.
Тобто, ну, можна супроводжувати родину безкінечно довго, так, але результати як?
Да. О, да. Є певні законні підстави, тобто ми беремо мінімум на півроку, це те, що сім'я на півроку ми беремо. І, звісно, що в, в угоді прописується, для чого, з якою проблемою ми беремо. Якщо півроку пройшло і ми бачимо по результатам, всім показникам, що проблема вирішилася, з чим бралася, то ми потім а, знімаємо їх з соціального супроводу. Якщо з'явились нові проблеми, ми продовжуємо супровід і вирішуємо всі проблеми разом з сім'єю і фахівець соціальної роботи. І це зручно, тому що фахівець а, знаходиться поруч. Це другий аспект – це а, знайти ті сім'ї, наприклад, виявити. Да? Якщо там служба у справах дітей сидить в кабінеті, вони там виїжджають на інспектування. Там наші раніше працівники всі штатні, вони в одному місці знаходяться. Да? І треба, а якщо фахівець працює на тому місці, він може оперативно, він знає, що в тому домі є неблагополучна сім'я, знає там голова організації, самоорганізації населення того будинку, що є такий фахівець, і вона звернеться в будь-якому випадку, якщо побачить, що якісь проблеми є в сім'ї. Тобто це зручно, коли стаціонарно в місті він бачить, у нього там близько шести тисяч жителів, він охоплює один фахівець, і він майже всіх там знає, хто є, де, де проживає, які є проблеми, він там за ними дивиться.
і постійно вирішує.
Зрештою, ти вважаєш, що таке скорочення нашкодить людям?
Нашкодить. В, в першу чергу, да, воно нашкодить нашим мешканцям, тому що зараз така ситуація в країні, коли таких сімей стало на, ну, набагато більше, наприклад.
Ти, це твоя думка, так?
Тобто цих сімей не зменшилось, да, наприклад, зменшують фахівців, але логічно було, да, і зменшилась кількість таких сімей, да, а сім'ї такі не зменшуються.
Е, чого фактично будуть позбавлені люди, наприклад, якщо вони не будуть супроводжуватися соціальними працівниками? Ось на сьогодні в таких складних умовах.
Угу. Фактично вони позбавляються послуг, які вони могли отримувати оперативно.
Безкоштовно.
Звісно, всі послуги в центрі надаються нам безкоштовно. То оперативність реагування на вирішення їхніх проблем. Тобто це саме головне, що вони позбавляються.
А щодо того, що будуть делегуватися ці повноваження по районах, чи як ти зважаєш, вважаєш, чи будуть вони встигати ці соцпрацівники у Крюкові та Заводському районі додаткові на себе ще функції, якщо візьмуть?
Угу. Угу. Ну, я хочу сказати, що в одній і в другій службі у нас не такий великий штат. Там, я, якщо я не помиляюсь, близько шести-семи чоловік – це штат районних служб. Тобто на все місто, на, все, на один район і на інший район. Звісно, ми робимо спільні рейди, спільні інспектування, вони залишаються і будуть робитися, тому без цього не можна виявити нову сім'ю та дізнатися. А штати у них не, не додаються. Соціальні працівники, які працюють в управлінні праці соціального захисту населення, вони більш направлені на пенсіонерів, ну, на, на свою категорію сімей та дорослих людей. Тобто вони як працювали, у них свої функції залишаються. Тобто всі ці функції, які були у фахівців, зараз перекладуться на наших штатних працівників, як це було раніше. До появи фахівців у нас було тринадцять сімей по місту під соціальним супроводом. Протягом того, як були фахівці, це близько трьохсот сімей було охоплено за цей період. Тобто,
Усі ці сім'ї залишаться без соціального супроводу на сьогодні.
ну, вони, ми їх маємо продовжити, але коли раніше у одного фахівця було чотири сім'ї, да, то зараз у одного працівника центру буде п'ятнадцять. Да? Ну, звісно, що увагу, коли приділяється там послуг, увагу приділяється на якість послуг, звісно, що стане, можливо, трохи менше.
Якість послуг постраждає, да? Коли це розпорядження, це рішення було прийнято, чи аргументували вам його як те, що будемо економити державні кошти, або неефективна робота, нічого, ніяк не коментували.
Ні, нам першого квітня, ні. А нарікань на роботу фахівців з боку там, міністерства нашого або обласного центру, або наших керівників немає зовсім. Нам просто першого квітня прийшов лист, такий як жарт, да, такий жарт, що у нас забирають кошти певні, і з першого травня вони фінансуватися не будуть.
Тобто просто поставили, поставили на
Ну, написали, скільки суму вони залишають, на цю суму маємо розраховувати. Тобто в більшості населених пунктах уже з першого травня не будуть працювати фахівці соціальної роботи.
А ти з, з, з фахівцями мала розмови, які підлягають під скорочення? Вони вже собі що вони планують? Чи це вони поповнять лави безробітних, чи дійсно у людей є якісь перспективи змінити роботу?
Угу. Звісно, ми спілкувалися. Вперше, що ми їх мали ну, повідомити взагалі про інформацію. Як це буде скорочено чи не скорочено, ми лише дізналися от минулого тижня, коли готувались проєкт рішення на сесію, тому що без нього ми не можемо провести повноцінне скорочення з додержанням всього чинного законодавства, то вони наразі у нас будуть працювати до кінця червня місяця. То зараз вони будуть працювати до кінця червня.
Зрозуміло. А потім?
А потім вже у нас дві людини працевлаштовані. Ми допомогли працевлаштувати в управління у справах сім'ї, дітей та молоді. У нас працює один наш фахівець, вже перейшов туди, один фахівець перейшов в службу у справах дітей Крюківської районної ради, один фахівець сам звільнився, тому що вона родом із Криму, і вона буквально вчора поїхала туди, отримала громадянство, вже там має свою роботу.
Решта у вільне плавання і ще незвісно, яка буде їх доля.
Да. Ну, хочу сказати, зазначити, що тридцять вісім посад це було з початку року збільшено. Але ми, на жаль, не знайшли таких спеціалістів, у нас наразі працює двадцять вісім. Тобто десять вакантних посад ми за січень місяць не, не наповнили, не заповнили.
Не заповнено. Угу.
Тому у нас фактично двадцять вісім чоловік, які мають, ну, скоротитися.
Угу, зрозуміло.
Така сума.
Угу. Світлана, у нас є термінова новина.
Угу.
Думаю, тобі також буде цікаво послухати. У Слов'янську триває антитерористична операція, про це заявляє М В С. У ході проведення антитерористичної операції підрозділами М В С та Міністерства оборони деблоковані і знищені три блокпости незаконних збройних формувань в північно-східній частині міста Слов'янська Донецької області. Під час бойового зіткнення до п'яти терорист... до п'яти терористів були знищені. З боку учасників антитерористичної операції один боєць отримав поранення, зазначено повідомлення. Міноборони також повідомляє, що у ході проведення антитерористичної операції були поширені листівки, в яких населення закликають дотримуватися спокою, по можливості не залишати свої будинки, не відпускати дітей без нагляду батьків на вулиці міста, не піддаватися на провокації і не виконувати злочинних наказів представників самопроголошеної незаконної влади. За інформацією з джерел у антитерористичної операції, самопроголошений мер Слов'янська Пономарьов оголосив про розстріл на місці кожного, у кого буде виявлена ця листівка. Раніше близько дванадцятої двадцяти сьогодні повідомлялося, що блокпост під Слов'янськом, який розташований на Харківській трасі поруч із колишнім постом ДАІ, взяли під контроль Збройні сили України. Про це повідомляє Краматорськ інфо. У результаті перестрілки три людини із сил загону самооборони вбиті. Невідомі обстріляли журналістів, але із представників ЗМІ ніхто не постраждав, відзначає видання. Такі страшні новини і щось таке, все, що взагалі відбувається. Я не знаю, як твоя думка, у кожного вона своя, я думаю, що перекликаються. Це щось, от я читала в одному пості на Фейсбуку, що люди помилилися століттям. Це якесь середньовіччя нагадує, і всі, всі ці спроби І тероризму, і захвату чужих територій, і всього іншого, як вважаєш?
Ну, думаю, що так, тому що дійсно мені, наприклад, рік назад або там два роки назад, навіть там півроку тому слабо було при... уявити собі, що таке взагалі може бути в нашій Україні, коли завжди в всіх країнах про мир, за мир, там, да, навіть таке слово мир взагалі якось воно не так сприймалось, тому що нам, да, більш, да, а зараз саме слово мир, воно таке консолідуюче слово, яке взагалі має об'єднати всіх наших, наших українців для того, щоб зберегти нашу Україну.
М, Більш широко якось, так? Не просто ми... Е, У мене є така новина, яка нас з тобою підштовхне до наступного питання нашої зустрічі.
Угу.
Світлана Пищита, директор е, Центру, соці... Центру соціальних служб для молоді міста Кременчука, у нас сьогодні в гостях. Ми продовжуємо бесіду нашу. Ось така новина. В рамках акції «Підтримуй українську армію» зібрали вже більше ста п'яти мільйонів гривень. Гроші надійшли від юридичних і фізичних осіб в якості допомоги Збройним силам, повідомляє прес-служба міністерства. З цієї суми дев'яносто дев'ять мільйонів – це грошові перекази на матеріально-технічне забезпечення, решта на медичне забезпечення Збройних сил України. При цьому за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ять шість п'ять на підтримку української армії перераховано двадцять чотири мільйони сімсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Усі це на матеріально-технічне забезпечення. Крім того, на рахунки Міноборони надійшло вісім від сімдесят дві тисячі двісті доларів США та тридцять три цілих чотири десятих тисячі євро. Міністерство оборони, Збройні сили України висловлюють щиру вдячність усім небайдужим громадянам, які долучилися до благодійної акції «Підтримай українську армію» та продовжують надавати допомогу вітчизняним Збройним силам. Йдеться у повідомленні Міноборони. Я, ти зрозуміла, що не випадково до цієї новини вдалася.
Угу.
Світлана прийшла сьогодні також з новинами про благодійність, і ось ця скринька яскраво про це свідчить.
Благодійна. Да.
Наша акція міська, ну, і на рівні міста, вона всеукраїнська, я розумію, да?
Да, всеукраїнська.
Світлана нам зараз про неї розкаже. І цього року вона формат не змінила, але терміни змінилися з певних причин. Розкажи нам, будь ласка.
Угу. З сьомого квітня у нас триває в Кременчуці всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Взагалі в місті ми проводимо сьомий рік поспіль вже, здається, що тільки починали, а от вже сьомий рік поспіль. Збираємо для дітей хворих з вадами зору для нашої Кременчуцької дитячої лікарні.
Цього, цього року також для дітей з вадами зору, так?
Да. Ну, в тому році ми для слуху ми збирали для дітей, купили слухові, да, почути світ.
Угу. А почути світ? Угу.
Діти наші кременчужани почули, ми купили тринадцять слухових апаратів а, нового виробництва, тобто вони вперше в Кременчуці діти мають можливість і ними користуватися, і також дуже гарне обладнання для нашої Кременчуцької дитячої лікарні. Аудіометр, він допомагає виявити вади слуху у дитини після трьох годин, як дитина народилась, тобто одразу, майже після народження.
Після народження.
Воно таке переносне і використовують лікарі будуть і в нашому роддомі, і в поліклініках. Тобто це дає змогу вчасно почати лікування і, можливо, за допомогою нього діти будуть, більше дітей кременчужан будуть чути.
Цього року що змінилося, можливо, щось змінилося у форматі акції, окрім термінів?
Угу.
Чому ви перенесли благодійний бал, який завжди був вінцем цієї акції, так?
Угу. Так, ми традиційно плануємо акцію заздалегідь, тому що на початку року, коли передавали обладнання, вже планували проведення цієї акції. В рамках цієї акції ми завжди робимо благодійний фотокрос, який вже відбувся дев'ятнадцятого квітня, робили благодійний бал, в цьому році він п'ятий, от, то, хочу ювілейний, да.
Ювілейний майже, так?
В цьому році ми його вигадали та створили самі кременчужани, наша організація «Молодіжний парламент». І от, ну, вирішили, планували його на квітень місяць, але все ж таки події, які ми не можли, не могли передбачити. Це події в Україні, це і Майдан, це і розстріл Небесна Сотня, яка зараз пам'ять їм. От. І просто дуже такі події, які, знаєте, під час війни проводити, ну, такий вираз, робити бал, це дуже недоречно.
Як пір во время чуми, да, вам показалось?
Я думаю, що да, на кременчужани б наші не зрозуміли нас. Тому планували заздалегідь, тому була озвучена дата, не знаючи про події, але коли все це почалось, ці проблеми з Кримом, зараз це і східні регіони, було б недоречно проводити. Тому ми вирішили перенести його на вересень місяць, коли вже маємо надію, все буде добре в нашій Україні і зможемо зробити гарну справу.
А поки що не дуже добре. І ще термінова новина. В С Б У констатують надважкі умови для проведення антитерористичної операції у Слов'янську. Про це розповіла на брифінгу в антитерористичному центрі речник С Б У Марина Остапенко. За її словами, перестрілки влаштовують групи сепаратистів і незаконних бандформувань, які продовжують тероризувати місцеве населення. Наразі впливу на них немає. У Слов'янську зараз ситуація не контрольована. Головна причина цього – дуже важко проводити антитерористичну операцію і стабілізувати ситуацію, коли частину місцевого населення використовують сепаратисти, сказала Остапенко. Ми можемо почати діяти, стріляти або бомбити, але ми не хочемо жертв серед мирного населення. Тому ми вкотре просимо мирних громадян не ставати живим щитом між нами і терористами, додала вона. Остапенко нагадала розповідь десантника двадцять п'ятої бригади В Д В про те, коли у Слов'янськ зайшла техніка, під неї почали кидатися жінки, а потім почали кидати дітей. Жахи взагалі, надходять зараз зі стрічок новин. Сподіваємося, що все зміниться. Удачі військовим бажаємо на цьому пункті. Говорячи про той бал, який ви перенесли на осінь, все ж таки це, можливо, не остаточні терміни, ви будете зважати ще на якісь обставини, так?
Ну, це найголовніші, найголовніші обставини.
Тобто поки що це попередні, так?
По, да, попередньо ми готуємось, у нас є дебютанти, які були конкурсом відібрані двадцять пар, вони продовжують тренуватися, готувати номер, який буде відкривати танцювальну частину нашого балу. Готуємо зараз і лоти, шукаємо, саме головне, тому що саме найбільша сума коштів йде від продажу лотів на, на аукціонах.
А минулого року скільки було лотів, скільки ви за них виручили?
Було вісім лотів, приблизно близько десяти тисяч.
Пам'ятаєш?
Тобто.
А де ви їх шукаєте, ці лоти?
Ну, да, тобто ми ці, робимо такі лоти, шукаємо, які було б цікаво купити.
Свої канали.
Тобто традиційно нам допомагає молодь, вони роблять клуб по місту, об'єднані дитячо-юнацькі клуби за місцем проживання, вони готують свій якийсь такий гарний лот, будинок дитячої та юнацької творчості готує свій лот. Хочу сказати, що на цей бал вже є лот, це диск Океан Ельзи з автографами. Одна людина з Кременчужан, ну, хлопець був на Майдані, коли виступав гурт Океан Ельзи, і він взяв автограф, там навіть дата є. Тому він сам написав, відписався мені, чув про бал, хочу допомогти, в мене є такий диск.
Це класний лот.
То, то,
Такий з... Лоти, я так розумію, мають бути з історією якоюсь, так? З...
да, тобто з чимось, тобто цікаво, щоб можна було а, купити, за певну, щоб кожен міг певну суму викласти за нього.
Нести.
І якщо це буде не більша сума, це буде дуже класно.
Світлана, а не, ти казала, що вперше, тобто Kremenchug був першим, який до ідеї благодійного балу вдався.
Да.
А чи, можливо, ти вже знаєш, хтось наш досвід перейняв? Ні? Ми так і залишаємося єдиним містом?
Ми залишаємося. Єдине, я знаю, що робила пару років тому, робила Полтава теж благодійний бал, але у них був більше для студентів направлений, і там були платний вхід, квитки продавалися за певну суму, таким чином вони зібрали коштів. Ну, то свій формат у них, звісно, був. Наш принцип – це вхід безкоштовний, людина, якщо хоче дати певну суму, вона може прийти і дати там. Тобто, а заставляти комусь платити сто гривень, якщо в нього там немає, є, наприклад, п'ятдесят, да, наприклад. Ну, головне участь, а не та сума коштів, які дасть.
Ну, це і промо вашої акції хороше, і додатковий збір коштів.
Звісно, да.
Ідея класна.
Звісно, тому що якщо ми починали сім років тому, ми забирали дванадцять тисяч, то минулого року вже сто дев'ятнадцять тисяч.
Чому і
Звісно, певні події в Україні дають відбитки на цьогорічну акцію. Думаю, що сума, на жаль, мені так здається, принаймні за останні три тижні акція, що сума не збільшиться. Маємо надію, що вона залишиться на рівні, тому що обладнання треба купувати для дитячої лікарні. Хочеться, щоб сума була, ну, дуже гарна, да, значуща для обладнання.
якомога значуща, так? Світлано, що зараз на порядку денному? Я, певно, не помилюся, якщо скажу, що це літні громадські роботи, так? Як, поки ви чекаєте на те, як буде розвиватися ситуація і готуєтеся до балу, акція триває. У вас поточні справи які?
На поточне ми готуємось, у нас ще є соціальні акції, це будуть в травні місяці, буде акція «Ні палінню», планується на кінець травня, на останній день травня. Плануємо цього року зробити гарний такий захід в нашому, на нашому Пентагоні. Це те, що найперше. Звісно, готуємось громадські роботи. У нас в цьому році двісті десять осіб ми можемо працевлаштувати, заявок уже двісті двадцять, і це лише от на даний час.
Більше.
Да.
Вдвічі більше, ніж ви можете надати роботи майже.
Ну, на, на, на десять, там, на двісті десять, а у нас двісті двадцять, але як Досвід нас показує, що чим ближче до літа, тим більше людей згадують, що є громадські роботи і приходять, записуються.
А. Скільки цього року вони отримають зарплати, діти, які будуть працювати на громадській?
Е, Мінімальна заробітна плата тисяча двісті вісімнадцять гривень. На жаль, вона мала б піднятися, але ж в рамках економії вона буде в три місяці, в будь-якому з місяців буде вона однакова.
Ну, тисячу двісті зароблять діти, так?
Да, да.
А ти сказала, що буде якийсь цікавий захід біля Пентагону. Це секрет, або можна хоч трішечки при-, привідкрити?
Ну, ні паління будемо, спробуємо нашу молодь і наших жителів переконувати в тому, що все ж таки палити це дуже погано. Ми раніше робили, міняли цигарки на цукерки. Останній рік це не дуже популярно було, тому що цигарки коштують набагато більше, ніж цукерки, але ми міняли на дуже такі гарні цукерки, на дорогі все рівно не мінялись. Зараз ми думаємо, різні варіанти шукаємо, щоб зробити це якісно і якомога більше людей перестало палити після нашої акції.
На айфони міняйте цигарки.
Ну, можливо, треба спонсорів знайти
Точно обміняю. Дякуємо, Світлана. Е, нагадаю, Світлана Пищита, директор е, е, Центру соціальних служб для молоді.
Центру соціальних служб.
Я цю абревіатуру вже бачу перед очима і забуваю її розшифровувати. Дякуємо тобі за те, що ти до нас прийшла, Світлана.